Вітаємо! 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 Вітаємо вас вдома!
Я дуже рада, це таке щастя.
Ми знаємо, що він живий, серцем чувствую, що моя близька людина жива. Моє завдання його знайти.
Продовжується великий обмін полоненими між Україною та РФ. Згідно зі стамбульськими домовленостями, додому повертаються молоді захисники віком до 25 років, а також важкохворі та тяжко поранені. Більшість з них пробули у російській неволі більше 3 років.
Дякую всім.
Вітаємо вдома!
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Давай.
Ви побачили вже чоловіка на фото?
Да, вже фото з обміну вже виставили.
А ви вже бачили його?
Так, бачила, бачила.
А можете розказати, як ваші емоції?
<laughs> Я дуже рада, це таке щастя. Це я не знаю, як передати свої емоції, але це дуже, дуже щаслива, дуже рада.
Що відчули в той момент? Що сказали йому вперше?
Нічого не казала, просто плакала.
Завод Ілліча!
Якби процес був без проблем, то він би вже давно завершився, а не був би на кілька тижнів фактично розтягнутий. Але тим не менше він іде, маємо результат, і це найголовніше. І так сьогодні сьомий етап великого обміну за домовленостями в Стамбулі відбувся. Додому повернулись як важкохворі, важкопоранені, так і молоді захисники. Більшість із них були з 22-го року в полоні, є офіцери, рядовий сержантський склад, і далі робота триває, тобто це не завершення, це черговий етап, далі буде.
Я дружина Юрковського Петра Сергійовича, який зник безвісті 15.12.24 року. Вже сьомий місяць пішов, і ми ніякої інформації до сьогоднішнього дня не маємо. А тут я перший раз вирішила попасти на обмін. Не знаю, як там воно буде, але ми надіємося, ми знаємо, що він живий, серцем чувствую, що моя близька людина жива. Тому я здалека приїхала, я приїхала з Шепетівського району. У нас двоє дітей, хлопці. Одному 12, а другому 11. Вони, так як хлопці, вони хочуть тата. Вони постійно запитують, де наш тато. Я вже не знаю, що казати. Вони буває в такому тупіку, що я не знаю, що їм сказати так. Бо це ж діти, вони хочуть тата, і на тому все. І тому я надіюся, що буде сьогодні обмін і пізнають мого чоловіка, які скажуть, що да, ми бачили. Це буде велике щастя, велика радість нам в тому, що да, він живий. Да, я розумію, що там не медом намащено в полоні, що там теж, але живий.
Це мій син Бродовський Олександр Петрович. Він з першого дня пішов, жив і працював в Польщі. Приїхав захищати Україну. З першого дня захищає. 22 червня останній раз подзвонив, сказав: мам, я йду на тяжке завдання. Через 3 дні, якщо я не віддзвонюся, дзвони до командира. І вчора було рівно рік, як він безвісті пропавший. 92-га бригада, Харківський напрямок, Глибоке, населений пункт Глибоке.
Тобто немає підтвердження, що
Нема підтвердження, що в полоні, нема підтвердження, що загинув. Взагалі командири мовчать, ніде нічого добитися не можна. Я завжди їжджу на обміни, на акції. Він у мене єдиний син. Кроме його, мене нікого немає. Далі мені треба його знайти. Моє завдання його знайти, повернути додому і поставити на ноги. Я просила під милий бік, сину, я переїду в Польщу, тільки ти не їдь сюди. Ні, ні, мам, я їду захищати Україну, і це не обговорюється.
Всі молоді хлопці з міста Шепетівка. Це сусід Сережка. Вони разом дружили і завжди спорили, хто з них буде старшим у кого боярином. Один пропав 25-го, сусід 15-го, один 25 червня 24-го року, а другий 15 липня.
Це вони в одній бригаді служили?
Ні, в різних бригадах, але з першого дня разом пішли захищати країну.
І про жодного доки нема підтвердження.
І не про одного, і другого, одного, і другого шукаю, бо цей мені теж як рідний син, виріс в мене в хаті, то одного і другого шукаю. А всього батьки померли раніше, то я його <laughs> шукаю разом. Надіюся, що знайду. І одного, і другого.
36-та окрема бригада морської піхоти.
Як його звати?
Антон. Четвертий рік уже в полоні. У 20 років пішов служити і по сьогодні немає вдома. З 20-го року. Був на Маріуполі, на заводі Ілліча. Стояли до кінця. Тепер ми стоїмо до кінця.
Чекаю на чоловіка, який знаходиться у полоні з 23.10.24 року. Курський напрямок, населений пункт Ольгівка. Взятий був в полон. Підтвердження, що він в полоні, вже є з МЧХ з грудня 24-го року, 6 грудня. Приїхала перший раз і надалі будемо їздити.
Чекаю свого племінника Теленуй Олександр Володимирович. Считається, безвісти зниклий. Він сам із Харкова, везде обращалися і немає ніякої вісточки від нього.
Я чекаю свого сина, я його шукаю, везде его шукаю. Он у меня пропал без вести в Донецкой области. И его сразу после учебки послали в самую горячую точку. И я теперь везде шукаю его, хожу на все акции. И вот сейчас мне сказали, что є обміни, и я приехала сюда, я живу в Одессе. И мы приехали с Одессы сюда вот в надежде, что я найду своего ребенка, что он будет в обмене. Поэтому вот я здесь сейчас.
Як довго він вже в статусі безвісти зниклий?
8 месяцев. 8 месяцев. А я сюда приехала в первый раз. Первый раз сюда приехала, но так неожиданно, просто села в машину и приехала. Почему-то вот мне захотелось приехать. Может быть, все-таки материнское сердце сыграло свою роль. И все-таки я очень сильно надеюсь на то, что я сегодня увижу своего ребенка.
Ми розшукуємо з чоловіком сина.
Розкажіть про нього, як його звати?
Звати його Олег. Пропав півтора, що це, 16, 17-18 місяців як пропав. І ми нічого про нього не знаємо. Хоч, може, хто де бачив, вже скільки їздимо, нічого не чути і ніхто нічого не знає.
На якому він напрямку?
Він на Харківському напрямку, Сеньківка, населений.
Ви сказали, що вже не вперше сюди приїжджаєте на обмін.
Ні, да, ми приїжджаємо не перший раз, не перший день, і нічого ніхто не чув, не бачив, і не знає.
Далі хочете показувати фотографії, щоб
Він так, і він вважається як пропавший безвісті, і полон не підтверджений. Надіємося на лучше, на краще, може хто почує, може хто де бачив. Ну, надіємося.
Сьогодні вперше донечка согласилася приїхати на обмін, бо трошки тяжко їй з'їздити. А сьогодні так перший раз. Не знаю, очікуємо кожного разу. Волнительно все так дуже.
Зараз є підтвердження, що...
Так, у нас підтверджений статус полону, але ж чекаємо. Поки нічого, сповіщення ніякого немає. Чекаємо кожного дня, кожної хвилини.
Як довго ви чекаєте?
Уже рік і 8 числа буде 6 місяців.
А як звати вашого?
Чоловік Вова,
В якій він бригаді?
32-га бригада.
Можете розказати, де він був, де потрапив в полон?
Він потрапив в полон в Харківської області, Куп'янський район, село Сеньківка. Ще в 24-му році, на першого місяця, 7 числа вийшов на бойове завдання, 8-го потрапив вже, виходить, в полон. В статусі безвісти зниклого пробув десь 3 місяці, не було підтвердження відразу. Потім своїми силами знайшла, потім вже прийшло підтвердження від Червоного Хреста міжнародного. І чекаємо вже.
Шукаю сина свого Максима, Максимко Максима Івановича. Пропав на Запорізькому напрямку 21.09.24 року. З того дня шукаємо, надіємося, віримо, що повернеться дитя моє додому. Він був на позиціях і знали, сказали, що має бути живий, бо там лежало їх двоє, а потім тіло одне пропало і, мабуть, в полоні. Я так думаю, що не мабуть, а в полоні. Дуже вірю в це і чекаю на свою дитину.